Привіт! Сьогодні невеличка, малесенька діаграмка. Зараз розповім, так, переклад кожної позиції, щоб вам було зрозуміло, про що це. Це діаграмка для визначення, наприклад, душі, яка застрягла. Можливо, ви її зустріли в себе вдома, чи в якомусь іншому місці, чи до вас з'явився певний дух, душа. Що це за душа, ви визначаєте? Наприклад, у нас вже є ціла серія про душу діаграм, так? Причини, чому вона, наприклад, застрягла. А ця діаграмка нам покаже, на якій стадії знаходиться ця душа людини, яка присутня біля вас, чи на вас, чи на ваших близьких, можливо, навіть на тваринці, чи в місці, де ви перебуваєте. Тобто, якщо вам зустрілася душа, так, яка трошки блукає, ви можете подивитися, на якій стадії зараз вона знаходиться. Пам'ятайте, завжди визначайте також виміри. Так, про виміри ми вже говорили, які виміри що означають. Трошки повторюсь, бо у нас отут є також виміри. Отже, діаграмка запропонована Яном Липником. І дивимося позиції. Перша позиція – душа вознесена, тобто вона вже вознеслася. І вона, скоріше всього, присутня тут для вашої допомоги чи захисту. Так, тобто робити, по суті, нічого не потрібно, сказати дякую за твою присутність і все добре. Можна з'ясувати, чому ця душа присутня. Так, це вже дивіться. Наступна позиція – гід. Наступна позиція. Ця душа вже десь перевтілилася, але не на землі. Можливо, на інших планетах, в інших вимірах, тобто можете вже визначати, де, якщо вам це цікаво. Але чому, наприклад, ця душа, точніше частинка цієї душі, присутня поряд з вами, це ви визначаєте вже окремо. Але, принаймні, ось ці позиції до фіолетового кольору – це дуже позитивні присутності, так, які зазвичай нам допомагають, або захищають, або розчищують перед нами дорогу, або допомагають щось усвідомити, чи налаштовують щось в нашому житті, чи з нашими здібностями працюють. Тобто, чого вони присутні, це ви визначаєте самостійно.
Наступна позиція – це перевтілена вже душа на нашій землі. Але чому вона присутня, знову ж таки, визначаєте. І чистий дух. Оце все, як я повторююсь, це все, бачите, воно таке біленьке, можна сказати. Це дуже позитивні присутності. Наступна половинка діаграми більш темна. І тут будемо роздивлятися. Бачите, фіолетово окремо винесено в 12-му вимірі, знаходиться в астралі. Це душа-волонтер, яка спеціально залишилася в цьому місці. І найчастіше це охоронці, берегині певних місць, зазвичай сакральних місць, місць сили, місць ритуалів, культу, священних мереж, ліній. Тобто це душа спеціально залишилася тут для того, щоб щось оберігати. Можливо, певну межу між видимим і невидимим, тонкоматеріальним і фізичним, можливо, знання, можливо, якийсь предмет. Предмет може бути як фізичний, так, наприклад, етеричний, ефірний, так, астральний, тобто енергетичний. Можете вже з цього визначити так, що оберігає саме ця душа і чому вона залишилась. Додам ще трошки, не хочу затягувати, але все ж таки додам, що дуже часто, наприклад, в різних капличках, в різних церквах, соборах, особливо такого древнього характеру, охоронці, які оберігають це місце, зазвичай це і були справжні охоронці колись у минулому житті. Особливо, наприклад, за часів тамплієрів, чи за часів, не знаю, там, середньовіччя чи інших. Тобто люди, які реально чи будували це місце, чи оберігали, можливо, таємничі якісь там були, як це правильно сказати, хочу сказати, кружки, <laughs> течії хай будуть, так? Тобто це були реальні люди колись, і вони дійсно пов'язані якось з цим місцем. От якщо до них звернутися, наприклад, більше дізнатися про це місце, то вони з радістю зазвичай дадуть вам цю інформацію. Або, наприклад, ви щось шукаєте в цьому місці, вони вам можуть допомогти провести туди, куди треба. Так, тепер у нас є три позиції, які між собою пов'язані, оці три.
Тут, в принципі, говориться про певні труднощі, ускладнення, перешкоди, які є міньор, тобто маленькими, тут просто якби середніми і тут великими. Які самі труднощі, ускладнення, перешкоди, це, звичайно, вам треба буде вияснити. Якщо треба, зазвичай, можливо, навіть і не треба. Але перше, що ви робите, це, звичайно, питаєте в цієї душі, чи потрібна їй допомога. І може бути таке, наприклад, що душа вам скаже ні, так? Бо вона, наприклад, не хоче уходити, не хоче йти далі в еволюцію. Звертайтеся також з цим питанням до архангелів, яким видніше, чи потрібно вже цю душу трошечки з цього плану забирати і допомогти їй піти у вищі світи. Що ви можете зробити від себе, це щиро помолитися за цю душу і попросити гідів, архангелів, драконів чи інших чудових гідів, які проводять душі, так, допомогти цій душі. Це мінімум, скажімо, ваш мінімум. Тут, як ви бачите, у нас зазначений вимір, який ви можете визначити, в якому вимірі знаходиться ця душа. Тобто 12-й – це все ж таки позитивний, якщо ви пам'ятаєте, кратні 12 і непарні виміри, вони позитивні. Тобто недаремно 12 він відноситься до фіолетового кольору. А парні, а тут у нас парні якраз, дивіться, 10, 8, 6 і 4. Це вже не зовсім хороші, тобто негативні, так звані негативні виміри, темрява, тобто там, де душам, ну, не дуже добре, так? І дивіться, у нас наступна позиція – це низький астрал. Низький астрал, самі розумієте, що це. По-нашому пекло. <laughs> Пекло, туди ж іде чистилище і оце все. Самі розумієте, що якщо ви потрапили на таку душу, то краще з нею взагалі не спілкуватися, вийдіть з будь-якого контакту, обов'язково попросіть захисту і віддайте проблему з цією душею, наприклад, архангелам чи драконам.
Так, нехай вони допоможуть цій душі піднятися, принаймні хоча б їй дадуть такий варіант. Для тих, хто відчуває в собі можливості створити канал світла, який йде з цього виміра у вищий астрал, дуже-дуже високо, прекрасний канал світла, по якій ось ці всі душі можуть через цей канал піднятися до вищого астралу, ніби як пилисосом туди їх <laughs> затягнути і допомогти їм піднятися. Це можна зробити, але з дозволу. З дозволу або цих душ, або архангелів, яким зазвичай треба, щоб хтось перепросив за ці душі. Якщо, наприклад, багато людей за оці душі помолиться, попросить, то, по-перше, і ці душі, можливо, усвідомлять, що їм вже пора йти. А по-друге, реально буде енергетична сила, яка притягне тих відповідальних тонкоматеріальних створінь, наприклад, архангелів, які допоможуть пройти цим душам туди, куди треба. Бо не завжди їм треба йти у вищі світи, іноді їх треба трошки почистити, і це можуть бути різні варіанти. Або, наприклад, вони можуть продовжувати свою службу в інших вимірах, в інших світах, адже темрява завжди служить світлу, і про це не треба забувати, темрява нам також потрібна. І остання в нас позиція у стані дезінкарнації. Тобто, скоріше всього, смерть була недавня, та? Ну, це так найчастіший варіант, що смерть була недавня, і душа ще дуже прив'язана до тіла. Хоча може бути й давня, тобто варіантів може бути багато. Це я вам так назвала такий найчастіший варіант. Ось, будь ласка, чудова діаграма. Як завжди, я зроблю фотографію, і вона буде в мене в Інстаграмі. Також, можливо, поставлю як фотографію на Ютубі, тобто або робіть собі, будь ласка, скріншот, або малюйте самостійно. Хто хоче долучитися до створення таких діаграм українською мовою і розпочати наш чудовий каталог, запрошую. От. Ну що, сподіваюсь, вам було цікаво. І якщо десь душа бігає біля вас, чи там, де ви живете, працюєте, можливо, відчуваєте присутність людської душі, сумніваєтеся, так? Може, чи біля вас там хтось не бігає. Можливо, коли ви засинаєте, відчуваєте чиюсь присутність, то перевірте, чи це душа людини, чи ні. І якщо це душа людини, то в нас вже є цілий список діаграм, що це за душа, чого вона тут. Тепер ви можете визначити, так, її стан на даний момент і якось їй допомогти. У будь-якому разі, що б це за душа не була, завжди є варіант щиро за неї помолитися, розказати їй своїми словами, але головне щиро від усього серця, що їй пора йти далі в її еволюцію, і закликати гідів, які можуть її провести туди, куди їй найкраще піти. Завжди до таких душ, людських душ, відношення має бути з повагою, з любов'ю, з милосердям. Навіть ті душі, які не дуже позитивні для нас чи для середовища, в якому ми живемо, вони такі негативні, тому що, скоріше всього, страждали. Страждали. І, скоріше всього, вони, можливо, навіть не усвідомлюють, що вони померли, або їх щось тут дуже сильно утримує. Вам не обов'язково кожен раз визначати, що з ними сталося, що їх тут тримає. Головне, зверніться до них з проханням піти. І вони підуть. Добре? Удачі вам! Сподіваюсь, було цікаво, як завжди. А я чекаю на ваші вподобайки. Бувайте! Авах!